Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі, любі шестикласники! На минулих уроках ми вже розглянули будову та функції вегетативних органів рослини, кореня та пагона. Далі ми говоритимемо про генеративні органи. Це квітка, плід та насінина. Отже, пропоную вам сьогодні разом дослідити будову квітки. Запишемо мету нашої роботи – навчитись визначати та порівнювати частини квітки різних рослин. Обладнання та матеріали. Препарувальна голка, скальпель, живі об'єкти. Хід роботи. Розглянемо спочатку квітку пеларгонії зональної. Ці чудові декоративні рослини вам відомі. Ними влітку прикрашають балкони, альтанки, присадибні ділянки. Квіти у пеларгонії зібрані у суцвіття. Квітка симетрична, помітно зигоморфна, тобто неправильна. Через неї можна провести лише одну вісь симетрії, що поділить її на дві рівні частини. З нижнього боку добре видно чашечку, що утворена роздільними чашолистками. Їх 5. Чашечка кріпиться до квітколожа, розширеної частини квітконіжки квітки. Віночок утворений багатьма червоними пелюстками. Віночок роздільно-пелюстковий. Отже, квітка має і чашечку, і віночок. Таким чином, оцвітина у цієї квітки подвійна. Від'єднаємо чашолистки і пелюстки і побачимо основні частини квітки – тичинки і маточку. Наявність і тичинок, і маточок говорить нам про те, що квітка пеларгонії двостатева. Порахуємо число тичинок. Фертильних, тобто плідних 5, всі інші рудиментарні. Тичинка складається з тичинкової нитки та пиляка з двох половинок. У маточці добре видно ниткоподібні і загнуті приймочки, їх 5, оскільки маточка утворена 5 плодолистками. Добре помітно також стовпчик і зав'язь. Тепер розглянемо квітку кімнатної фіалки сенполії. Ця квітка симетрична, правильна або актиноморфна, адже через неї можна провести аж 5 осей симетрії. З нижнього боку бачимо зелені чашолистки. Вони роздільні, їх 5. Пелюстки білі, гофровані, утворюють зрослопелюстковий віночок. В центрі квітки бачимо тичинки, їх 4. Відрізняються вони великими пиляками.
І також в центрі квітки є маточка. У маточці добре помітно приймочку, стовпчик і зав'язь. Далі візьмемо для дослідження квітку тюльпана. Квітка махрова, має багато пелюсток, вона правильна. Знизу ми не бачимо чашечки, наявні лише пелюстки. Тому оцвітина у тюльпана називається простою, віночкоподібною. У центрі квітки є 6 тичинок і одна велика маточка. Отже, ми з вами розглянули будову трьох різних квіток. Попрошу вас виконати завдання. Замалюйте схематично будову квітки та підпишіть назви її частин. Напишіть висновки до роботи. Вставте у текст пропущені слова. Я впевнена, ви гарно виконали це дослідження. Бажаю вам міцних знань та високих оцінок. Дякую за перегляд!